Всім привіт! Ви на каналі української блогерки. Мене звуть Яніна і я знімаю своє життя за кордоном. Це формат влогів, і я бажаю вам приємного перегляду чергової добірки моїх албанських днів. Ставте вподобайку, залишайтеся на каналі, буде цікаво.
Ранок свій зазвичай починаю зі смачного сніданку, досить ситного такого. Згадала, що давно не купляла тортільї і не робила свої улюблені конвертики. Зараз покажу вам один з варіантів. Беру сирок м'який, у мене з травами, змащую лаваш цей. Це тортілля, це по суті лаваш. Не дуже товстим шаром це роблю. Потім шинку застосовую до цієї справи. Постійно мене бісять оці упаковки, які неможливо нормально відкрити. Ну і шинка <laughs> щось почала рватися, але ранок від цього гіршим не став. Ось так викладаю все смачненько. Далі сирок. Навіть зараз озвучую, слина просто вже підступає. Далі викладаю помідор, можна також інші овочі брати і взагалі цю страву робити з тих інгредієнтів, які вам подобаються. Четверту частину можна було теж заповнити чимось, але в мене не вистачило інгредієнтів в холодильнику. На сковорідку на декілька хвилин і мій смачнючий сніданочок готовий. Люблю такі конвертики, вони виходять різними, якщо там щось інше туди покласти, і добре мені смакує. І у мене залишилися тортіллі, то компіляція з мого ще одного ранку демонструє вам варіант застосування її трохи в іншому варіанті. На сковорідку я поклала шпинат подрібнений. І далі я хотіла зробити таку тортіллю з Тіктока. Показувала, що все це треба залити яєчнею і потім прокласти зверху тортіллю. Робила я це вперше, тому трошки хвилювалася, чи вийде взагалі. Вийшло і теж було смачно, але, скажу вам, мені більше подобається варіант той перший, просто коли конвертиком складаю. Далі я перегорнула тортіллю сухою стороною донизу, поклала теж шинку і сирочок і згорнула цей конвертик, так їла. Зручна штука, я люблю саме такі сніданки, плотні, щоб відчувати себе не голодною якийсь час дня. А ці дні у мене видалися насиченими на події. Я опинилася в приватній клініці албанській. Виступаю у групі підтримки. Адже друзі для того і існують, щоб підтримувати у критичних ситуаціях. Разом не так лячно і більш зрозуміліше. Для українців медицина в Албанії безкоштовна, якщо відвідувати державні заклади, а от приватні клініки, звісно, за прайсом беруть за свої послуги.
Приватна клініка – це інший сервіс і інший час на відвідини. Візит до державної клініки може затягнути багато часу, бо треба буде сидіти в величезних чергах разом з іншими відвідувачами. Це перший досвід, свідком якого я стала тут в Албанії щодо медицини.
Зараз знову в клініці, 3 рази були в попередній і вже четвертий раз ми навідалися в іншу клініку. Тут будемо робити КТ, комп'ютерну томографію, тому що в попередній клініці його назначили, там прайс 200 євро, щоб зробити знімок легень, комп'ютерну томографію. В інтернеті ми знайшли дешевше, 160 євро, це без контрасту, знімок легень, комп'ютерна томографія. То приїхали сюди. Потім з результатами знов в попередню клініку до лікаря за назначенням повернемося. Ось так. Відносно швидко. Я знаю, в Європі, в інших країнах цей процес, якщо там навіть в платні клініки звертатися, він може розтягнутися на дуже-дуже довго. Тут ще якось за декілька днів <laughs> це ладнається, але результату ще нема, діагнозу ще нема і назначень нема, ліків нема.
А вже після комп'ютерної томографії лікар виписав антибіотики і таке інше.
Тепер детальніше про звернення до лікаря, що взагалі було, яка причина і як це вирішилось. Я вже в динаміці декількох днів можу розповісти про це. Група підтримки з мене непогана, я там все собі записую, щоб розповісти вам. І мені здається, що ця інформація буде цікава, хто цікавиться взагалі життям за кордоном, як це тут відбувається. Приходиш до приватної клініки з паспортом, з ID своїм, вони потребують цю інформацію, записуєшся на консультацію. Причина звернення була кашель, що не проходив досить давно. Це такий вранішній кашель, епізодами, інколи і вдень такий кашель. І причину звернення запитали на рецепції, там є екстрена медицина, екстрене відділення, воно не підходило, потрібна була консультація типу терапевта чи щось таке. І ця консультація була можлива на певний час. Зробили запис і назвали ціну. Ціна консультації буду називати не в албанських леках, а в євро для легкості розуміння. 35 євро.
Візит до лікаря був просто неймовірно швидкий, оцей перший, це було 4 хвилини. Я ж тільки сіла в телефоні щось там позалипати, вже людина виходить, вже консультація пройшла. Але чому так? Тому що оцей терапевт, пульмонолог, він послухав одразу і зробив направлення. Він сказав, що без там рентгену він нічого не може виписати, звісно, тому він послухав і в ці 4 хвилини зробив такий висновок, що треба більш детальне дослідження, і виписав зробити знімок рентген легень, аналіз крові, декілька там показників, і УЗІ живота. Всі ці аналізи сплачуються окремо, і рентген та аналіз крові коштував 70 євро, його зробили одразу, УЗІ записали на наступний день, коштувало це ще 40 євро десь. Потім, коли було зроблено всі ці маніпуляції з тими результатами, знов треба було відвідувати цього лікаря. Знову платити 35 євро за консультацію не треба було, тому що це як закриття одного питання, тобто просто він же назначив ці процедури, значить з результатами ти приходиш знову, і він робить якісь висновки, щось виписує або щось інше. І от вже з рентгеном, УЗІ і аналізом крові прийшли до нього знов, і він подивився і сказав, що я <laughs> нічого поки не можу сказати, треба ще КТ легень робити. За нього назвали саме в цій клініці, як я вже сказала, 200 євро. І я кажу, ну може не поспішати, такий був невеличкий брейншторм, вже були думки піти, може, в державну установу саме зробити це КТ, але скільки б це тривало по часу, незрозуміло. Потім виникла ідея просто загуглити інші приватні клініки, подзвонити, записатися туди, якщо це буде дешевше. Ми запитали в госпіталі, чи можна ми вам принесемо КТ з іншої клініки. Вони сказали, звісно, так. І ми поїхали в іншу клініку, там КТ це коштувало 160 євро. Воно робиться дуже швидко. Ціни, звісно, просто, я коли гуглила, мені цікаво було, я гуглила там в Києві, скільки коштує КТ, у нас для порівняння коштує там щось близько 1000 гривень, чи близько, ну, до 2000 гривень. Тут, якщо перераховувати в гривні, це 6 тисяч гривень. Ну, ось так. Але ж треба було дізнатися причину, що по стану здоров'я, КТ так КТ. Поїхали, зробили КТ в іншу клініку. Результат був на наступний день, і вже з результатом КТ треба було підійти знов в першу клініку до лікаря, з яким оця консультація влаштована та запланована. І там на знімку КТ <laughs> так цікаво, внизу було написано, що рекомендується ще МРТ, І ми вже почали гуглити. <laughs> Ну, ще не почали, але вже, знаєте, і смішно, і не смішно, тому що, ну, здоров'я річ така, яку треба пильнувати. Просто були думки, що якщо це приватна медицина, то вони назначають все впідряд, знаєте, ну, типу, роби все. От здавалося б, кашель, до чого тут там кров? Ну, я просто не медик, але от, ну треба, то треба. І ти ж йдеш і здаєш. Тобто ось таким чином це було все влаштовано, вже ми морально готувалися до пошуків МРТ. І прийшовши на консультацію до лікаря з КТ, він там вже зміг прописати певні ліки. І це вже була, ну, така прогрес був в цій справі, в цьому кейсі. Виписав ліки просто на папірці від руки, без печаток, без нічого. Якщо я не помиляюсь, ну, там якийсь підпис був його, але там не було мокрої печаті, оцих цих штук. Там був антибіотик, і прийшовши до аптеки, ми запитали ці ліки, сказали в аптеці, що треба цей рецепт їм забирати, тому що це як, ну, це рецепт, і це рецептний препарат. Антибіотики продають за рецепт. Там були деякі препарати. Що цікаво, теж за моїми спостереженнями, в Албанії всі аптечні препарати, всі ліки коштують однаково, одна ціна, на них така як акцизна марочка. І тут нема такого, що ти в одну аптеку зайшов там дорожче, в іншу зайшов там дешевше. Всюди одна ціна на ліки. Мені це дуже подобається. І я от дивуюся, чому в нас в Україні, зокрема, так не зроблять. Я бачила таке в Єгипті, таке в багатьох країнах є, що не можна, щоб ціна на ліки ставилася там, не знаю, кожною аптекою окремо. Усюди однаково. Ну, я не знаю, як це влаштовано на практиці, чому у нас так не провадять, але я знаю, що от в Україні там один препарат, він може в одному місці коштувати в рази дешевше, ніж в іншому. І ми в декількох аптеках попитали за списком препарати за цією звичкою, тому що, типу, дешевше знайти, а воно в всіх аптеках тут от до копійки однаково коштує. Ось, лікар сказав, отой, що робив консультацію, що завітайте, будь ласка, через 2 тижні. Я думаю, що там через ті 2 тижні, що він сказав, це треба буде знову платити 35 євро, і це буде вже як інший візит вважатися це буде. Тобто не за цим кейсом, а от як нове звернення, напевно, так. Сказав підійти за 2 тижні, якщо там будуть якісь питання. А так зараз от антибіотик людина приймає і лікується за схемою, назначеною цим лікарем. Що ще додати?
Мабуть, все. Ну і підсумовуючи, я згадала, підсумую просто таким чином, що візит до лікаря з усіма аналізами, КТ і консультацією коштував 300 євро, це все докупи, якщо порахувати. І ліки коштували 50 євро. Тобто загалом увесь цей процес, він коштував 350 євро від стартової точки. Це ось така історія. Ліки тут продаються в аптеках, великий вибір ліків є, тобто тут нема такого, що ти там прийшов і є дефіцит якийсь. Тут продаються американські, італійські, грецькі препарати, ну, албанські ж, певно, не знаю, чи тут багато в Албанії фармацевтичних якісь компаній. Але сам факт, що ліків тут вистачає, тут аптек вистачає, були б гроші на це, як то кажуть. Тепер точно все. Це дивно, але я ходжу до будинку, де була моя перша квартира в Тірані. Це було ще в травні. Знаєте, чому ходжу сюди? Тому що я провідую кота Вову. Це той самий Вовчик, який був худий, такий задьорганий. Ми з ним не бачилися 3 місяці. І через 3 місяці я приїхала в Тірану і прийшла сюди. Хоча це зовсім інший район, він далеко від мене. Але я от приходжу перевірити, як в нього справи. Маю надію, що і до Олега так колись доїду в Скоп'є. Вовка виріс, подивіться, який став величезний, просто мордатий. Такий плотний, великий, гарний кіт. Змінилося багато, ремонт тут почався, Вовка працює прорабом. І інші коти тут теж живуть, теж їх провідаю. Це Віта, кицька Віта.
Мені здається, що Вовка не впізнав мене за 3 місяці відсутності, і він змінився, і я. Отож, відвідуючи його, не чекаю якихось обіймів та котячих радощів, але сама задоволена від того, що бачу, що в нього все гаразд і може пригостити його смаколиками. Він тут не голодує, судячи з розміру щічок та животика, але поспілкуватися мені все одно з ним приємно. Також віднайшла друзів вже біля свого житла албанського нового. У мене тут є ось такий дружок Василько. Це котик, що живе біля супермаркету. І перші дні я його плутала з іншою кішкою, кішкою Ніною. Я думала, що це одна тваринка, одна кішечка, але виявилося, що тут біля дому теж вистачає котів та котячих різних історій. Буду тримати вас у курсі, а більше буду саме котів викладати в Тіктоці, отож долучайтеся.
Васька теж вгодований, як бачите, тут нормально за котами дивляться більш-менш. Не всі, але загалом підгодовують. Навіть якщо котик живе на вулиці, їжу <laughs> отримає, як от Васька.
Знову про їжу, але є розмова. Давно мені хотілося желе за кордоном. І я навіть знаходила желатин тут в магазинах Албанії, намагалася з соком щось таке робити, якісь желатинові цукерки. Це залишала поза кадром ці експерименти. Чомусь організм потребував желе, не знаю. В Україні я не надто часто його споживала, тут прям хотілося. І ось я переїхала в Тірану знов, новий супермаркет під домом. Звісно, роздивляюся продукти і знайшла на полиці ось таке желе. Воно продавалося там, де пудінги. І я так зраділа, купила. Там було багато смаків, і деякі смаки були для мене дивні. Там бананове желе було, наскільки я знаю, у нас бананового нема. Але я взяла поки отакий полуничний. Сьогодні от дійшли руки, вирішила його зробити. Звісно ж, почала розглядати упаковку, як його готувати, бо я ж не пам'ятаю, скільки там води треба і все таке. Принцип знаю, як желе робити, але саме тут пропорції не знаю. Почала роздивлятися. І побачила, що тут от написано вегетаріанське. Думаю, ну може це агар-агар, тому що ми всі знаємо, що желатин він робиться з продуктів тваринного походження. Думаю, ну якщо вегетаріанське, напевно, агар-агар. Перегорнула, ось тут дуже таким мілким текстом все написано, почала роздивлятися, що ж тут. Тут знову написано вегетаріанське щось, є англійською мовою. Я почала роздивлятися інгредієнти. На першому місці цукор, думаю, так собі, звісно, виходить. Цукор я не в великих обсягах споживаю зазвичай. Друге місце загущувачі. Я шукаю знайомі букви, шукаю агар-агар або желатин і не бачу цього. Побачила ось це загущувач. І там от в дужках написано кара... Ото друге слово в дужках. Загуглила, що воно таке. Мені відкриваються статті, що це єшка, це Е407, що це там щось продукт якогось походження морського, що це перероблені морські якісь водорості. Карагінан. Карагінан. Якось так. Я дуже здивована, почала читати, знаєте, перша думка: морські водорослі, це не має бути щось погане, це ж природнього походження, а там стільки статей на цю тему, що це не дуже корисний продукт. І я от задумалася, що ми взагалі споживаємо. От я так зазвичай переглядаю. Але знаєте, як в Україні вже знаєш продукти в магазинах і не завжди навіть дивлюся склад, тому що вже так на автоматі беру, там желе то желе, ну агар-агар, от я знаю. Я не знала, що желе роблять з якихось добавок, загущувачів, саме ось таких морського походження. Це виробник, до речі, Туреччина. Я в магазині взяла на емоціях цю упаковку, а зараз я думаю взагалі, чи це треба споживати. Ось такий колір дуже яскравий. Написано, що воно за 30 хвилин загусне, ну подивимось. Але в мене тепер є пересторога, що це за продукти ми купуємо і для чого їх споживати. Хотіла желе і, мабуть, що перехотіла, напевно. Я ж буваю дотошна. Я знайшла цю упаковку желатину, який брала раніше. Ну, думаю, перевірю, може, тут теж був не желатин. Але тут все в порядку. Це італійське виробництво, це желатин листочками, такими пластинками. І ось тут написано желатин харчовий, все, вироблено в Італії. Ну, це можна брати. Можна по-різному ставитися до желатину, там вегетаріанці таке, звісно, засуджують, тому що желатин, ще раз повторюю, тваринного походження. Але чи їсти хімію, то теж питання. Зараз подивлюся, як застигне цей карагінан, почитала про нього ще, так, це стабілізатор натурального походження, але він все-таки вважається на одних сайтах безпечним, на інших канцерогенних. Пояснення там, чому він канцерогенний, теж є. Звісно, це якщо там його кілограмами вживати, але настрою вживати конкретно це желе, яке я зараз збиралася готувати, у мене вже нема. Отож подивлюсь, як застигне, взагалі, чи застигає воно. І на цьому попрощаємося з цим карагінаном. Буду обходити його стороною, щось довіри не викликає. А желатин листковий спробую використати і створити якийсь нормальний желатиновий десерт. Його можна створити, зробивши пюре фруктове, чим я і буду займатися найближчим часом. Було написано, що застигне за півгодини, але в мене воно довше стояло в холодильнику. Я зроблю дегустацію. Просто мені цікаво, чи схоже воно взагалі на смак, на желатинове желе чи агар-агарове. На вигляд, якщо чесно, схоже на желе, дуже гарне, таке аж світиться, скляне.
Дуже солодке. Я води використала, як було написано в інструкції, 300 мл на пакет, але воно дуже солодке. І оцей цукор, він перебиває все. І структура у желе справжнього на желатині, вона більш цупка, а тут, коли язичок торкається оцієї субстанції, воно водянисте, воно швидко тане. Ну, більше таке купувати не буду.
А я в інстаграмі своєму розповідала про гарбузові пиріжки, трохи й тут їх покажу. На днях зробила ось таку красу з шинкою та сиром. Купила найдорожчий гарбуз в Албанії, просто трошки лох, ну так буває. Там про це розповідала теж в інстаграм. Залишилося в мене трохи пюре гарбузового, з нього зроблю цукерки.
Отже, желатинові цукерки. Як я їх зробила? У мене залишалося трохи гарбузового пюре, десь 100 грам. І я 4 желатинових листочки замочила у воді, потім віджала, потім на невеличкий вогонь ці листочки поставила, щоб желатин розтопився. Додала гарбузове пюре, яке вже в мене було, трохи свіжої морквини натерла на дуже мілку терку, додала мед, 2 чайні ложки на цю кількість начинки і корицю. Трошки прогріла, щоб воно не кипіло, тільки нагріла і розклала в формочку для льоду. Поставлю зараз це в холодильник. І це будуть ось такі желейні корисні цукерки. Цей рецепт, якщо що, я тільки що сама придумала. Цукерки дуже швидко застигли, пружні, еластичні, добре виймаються з формочки. Готувати можна з різними інгредієнтами, можна, наприклад, яблучко додати, яблучне пюре, банан, все що завгодно. І вийдуть ось такі елементи декору, можливо, для ваших кондитерських виробів, або окремі солодощі, такі цукерки. У нас розпочинається, певно, що сезон дощів. До цього вночі був дощ. Зараз ось вдень ллє, кафе пусті. Попрати не можу, бо сушити нема де, сушилки вдома нема. Треба теж буде щось придумати з цим. Зараз десь 17 градусів на вулиці. Люди в куртках. Вчора було плюс 26, плюс 27. Тобто, отак. На цьому буду завершувати це відео. Пишіть свої коментарі. Зустрінемося у нових влогах під шум дощу. Кажу всім слава Україні!